Алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В останній великий день свята став Ісус, голосно заговорив, кажучи: коли хто хоче пити, нехай до мене йде і п'є. Хто в мене вірує, у того, як Писання говорить, ріки води живої потечуть з утроби його. <clears throat> Це сказав він про Духа, якого мали прийняти ті, що вірують в ньому, бо не було ще на них Духа Святого через те, що Ісус не був ще прославлений. Багато ж народу, почувши це слово, говорили: це справді пророк. Другі казали: він Христос, а інші казали: хіба з Галилеї Христос прийде? Чи ж не сказано, що в Писанні, що з роду Давидового Віфлеєма села, звідки був Давид, Христос прийде? Отак сталася незгода в народі через нього. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наложив на нього рук. Прийшли ж слуги до священиків, фарисеїв, а ті їм сказали: чому не привели його? Отповіли слуги: ніколи ще чоловік не говорив так, як цей чоловік. Отповіли ж їм фарисеї: хіба й у вас затуманено? Хіба увірував в нього хто із старших, хто або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він. Говорить Никодим до них, той, що вночі приходив до нього, один з них: хіба судить закон наш чоловіка, коли не вислухає його, перше не дізнає, що він робить? Отповіли йому, сказали: і ти не з Галилеї? Роздивився і побачив, що пророк не буває з Галилеї, і пішов кожний з дому свого.
Слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, тільки що ми прочитали євангельське читання і апостольське читання. Апостольське іменно говориться про День П'ятидесятниці.
Чому ми сьогодні святкуємо це величне свято, День П'ятидесятниці, прикрашаємо наші храми зеленню? І чому це для нас іменно радісне событие? Прикрашаємо церкви зеленню в зв'язку з тим, що коли Авраам приймав Святу Троїцю в себе, він це приймав коло зеленого Мамврійського дуба. І в честь того события іменно церкви облагоражують різними квітами.